Держава у смартфоні. Ще кілька років тому на мобільний додаток «Дія» українці не покладали великих надій. Тепер це один із передових застосунків, доступний для усіх громадян. У багатьох сферах послуги переводять у онлайн-формат, у тому числі і ті, які стануть корисними і для водіїв. А це не просто відображення водійського посвідчення або інформації про штрафи.
Ще є такі послуги, як призначення належного користувача. Тобто, якщо автомобіль належить однієму, одному власнику, але користується інший водій, тому щоб штрафи не йшли, не падали на власника, а падали саме на водія, скажімо так, і відповідав за це, за порушення саме водій, це є така послуга «належний користувач». Належний користувач можна оформити і в Дії, в електронному кабінеті водія, і звернувшись безпосередньо до територіального сервісного центру.
На стадії розробок та тестувань нині перебувають послуги з відновлення чи обміну посвідчення водія та замовлення номерних знаків для зареєстрованих автомобілів. Доки їх тестують, водії можуть скористатися такими ж послугами в електронному кабінеті водія сервісного центру ем ве ес. На прикладі обміну водійського посвідчення заступник начальника сервісного центру Рівненщини Віктор Залюбовський пояснює недоліки та переваги таких нововведень.
Я зайшов в смартфон, замовив собі посвідчення водія. Якщо на мене бракує часу, то мені його доставлять, якщо я маю відповідні лишні кошти. Але якщо я не маю лишніх коштів, можу звернутися за посвідченням водія, то я замовляю його і приходжу в сервісний центр і отримую його. Вартість такої послуги однакова – двісті п'ятдесят чотири гривні, що в сервісному центрі заплатити, що ти сплатиш з карти. Відповідно, зрізняться тільки комісія банку.
Наявність цього необхідного в одному застосунку вирішує ряд проблем для громадян. Назар – майбутній водій. Нині він складає іспити для отримання посвідчення. Втім, каже, на початковому етапі не всі послуги можна отримати онлайн, тому мусить трохи витратити час на черги.
Звертався на рахунок отримання талончика на практичне водіння, ну і також попередньо на теоретичний іспит. В принципі, там на рахунок, чи можна онлайн, поки що сказали, що е, звертатися до реєстратури і, в принципі, брати всі талончики необхідні. Я вважаю, що, в принципі, за цифровізацією йде майбутнє. І, в принципі, для кожного громадянина це максимально зручно, як на мене. І якби ти можеш в будь-який момент зайти онлайн на той самий телефон, аби був інтернет, і, в принципі, всі необхідні документи, ну, собі прямо на місці, ну, перевірити чи показати.
Речниця регіонального сервісного центру Рівненщини Ярослава Княжицька каже, попри усі перешкоди, цифровізація транспортної сфери прогресує.
Користується популярністю така послуга, як обмін посвідчення водія. Ви замовляєте в нас в електронному кабінеті і вже позачергово приходите і забираєте його в сервісному центрі, якщо ви бачите, що в електронному кабінеті водія стоїть позначка «Опрацьоване». Це швидко, зручно, мінімум часу затрачаєте на, скажімо, навіть для того, щоб приїхати в сервісний центр.
У Мінцифри точної дати наступних нововведень не називають, проте вже працюють над розробкою. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.